Фешн-показ сцен життя сучасного людства. Так свої вистави називає столичний режисер Андрій Май.
Це вторгнення, яке існує, закладено в п'єсі.
Митець каже, глядач на сцені – це не для епатажу чи здивування глядача, лише для того, аби відвідувачі театру тонко відчували гру акторів, бачили їхні емоції зблизька та співпереживали.
Це вторгнення, яке існує, закладено в п'єсі, це вторгнення схід-захід, коли на захід активно вторгається схід, це вторгнення чоловіка в жінку, це навпаки вторгнення жінки в чоловічий простір, батьків в простір життя дітей, дітей в простір життя батьків. Це таке сучасне вторгнення, в якому ми всі існуємо.
Протягом усієї вистави актори ходили по імпровізованому мосту через глядацьку залу, бігали по сцені, були емоційними та розкутими. Постановники використовували східну музику, гру світла та тіней. Після перегляду п'єси глядачі кажуть про особливу атмосферу на сцені та запевняють, такий формат їм до душі.
Це щось нове, такого ще не було, і тому було досить незвично. Ну, сподобалось.
Оригінально доволі, цікаво, захоплююче.
Дуже сподобалося, така новаторська якась ідея.
Такий формат, який сприяє емоційній участі, співпереживанню, співчуттю.
Німецький критик Томас Ірмер не вперше в Україні, але вперше в Черкасах. Серед наших співвітчизників знайомий, каже, з легендарним режисером Андрієм Жолдаком. Постановки Андрія Мая теж оцінює високо.
Amerikanischen Film Short Cuts von Robert Altman, wo so mehrere Geschichten ineinander verwoben sind.
Мені дуже сподобалося, що глядач сидів на сцені, тому інтерпретував виставу з іншого ракурсу.
Und ich finde, das haben die ganz hervorragend gemacht und auch halt die Setzung dass das Publikum auf der Bühne sitzt.
Мені сподобалося, як все було зроблено.
Німецький критик назвав постановку «Дощ у Нойкьольні» казкою нашої сучасності, в якій переплелися етноси, країни та проблеми різного віку людей. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.